Вітаю всіх, хто прагне жити краще у кооперації. Наша сьогоднішня тема буде цікавою для тих, хто важко працює біля худоби. Наш експерт Анатолій Паляниця знає, як селянин може отримувати подвійний прибуток від корови. Мої вітання, пане Анатолію. Я не перебільшую, знаєте, як подвоїти зиск?
Доброго дня. Так, вважаю, що знаю. Правильніше сказати, це знаю не я, це знає наша історія, наш народ. І ми маємо багато таких прикладів, коли люди, об'єднуючись, в нашому випадку кооперуючись, разом можуть досягти значно більших прибутків, покращити свій добробут, покращити добробут сіл, населених пунктів, де вони проживають, і кооперації досягти значно кращих результатів.
Анатолій Паляниця, експерт в галузі тваринництва, учасник численних міжнародних семінарів та навчань з молочарства та скотарства.
Всі ми пам'ятаємо часи, коли в кожній оселі, де утримується корова, ще утримувався поряд бичок, і в певний період він продавався за досить пристойними цінами, і це для сім'ї такі серйозні економічні були, скажімо так, ну, покращення добробуту. На сьогоднішній день у нас це призабуто по тій причині, що дуже низькі ціни, і люди вважають, що краще продавати молоко, хоча воно теж, звичайно, ну, ціни сильно низькі. Ось. То вважаю, що ми можемо це відновити таким чином, що маючи певне поголів'я, маючи певні партії, вони можуть продаватися на закордонні ринки, тобто формуватися певний бюджет і, відповідно, ціна вже значно десь відсотків 25-30 буде кращою. Тобто кожна родина, яка зацікавлена в тому, щоб заробляти біля свого подвір'я, в своїй оселі, може цим займатися, і кооператив якраз має мету допомогти у цьому. Перше, що ми зробили, це вже у нас є контракти, є відпрацьовані ринки збуту. Ми вже почали цю програму, буквально вже третій тиждень. Поки що ми закупляємо бичків ті, які вже народилися, вже виросли, і просто по кращій ціні ми їх формуємо в одному місці, проводимо карантинування, різні там маніпуляції, які потрібні ветеринарні, плюс Всі моменти, які потрібні для того, щоб зовнішньоекономічна діяльність відбулася, щоб їх продати на зовнішні ринки. Ну, таким чином от уже працюємо.
У Великій Рішнівці, це на Шепетівщині, ми познайомилися з родиною, яка утримує 14 корів. І раніше вони вдавалися виключно до природного запліднення, а зараз дізналися про таку програму, яка є у першому національному аграрному кооперативі щодо штучного осіменіння. І знаю, що вони одними з перших подали заявку на участь у цій програмі. Прошу, подивимося сюжет.
Це моя коровка Маргоша. Ми її осіміняли місяць назад, осіміняли штучним методом.
А це донька Маргоши, один з небагатьох вдалих прикладів природного запліднення. Телятка від одного на все село бичка виходять нездалими або й не вдаються зовсім, бідкається родичка.
І в нас пів села водили до одного й того самого бичка. Багато корів переносили захворювання від бичка. А це дійсно є чистий спосіб. І штучне осімінення – це виведення є дійсно гарної породи худоби. Ну, я вважаю, що це дійсно набагато краще.
У Таїсії 14 корів, у Марії 5. Вирішили скористатись нагодою і взяти участь у проєкті від першого національного аграрного кооперативу. Зателефонували за оголошенням.
І вже до обіду моя корівка була осімінена. І таким способом мені, наскільки я розуміюсь на цьому, мені подобається, тому що і там і температура водички, і термометр, все, гігієна, так би сказати, на вищому рівні. Ну, так ми задоволені. І наші корівки, думаю, задоволені.
Послуга безплатна, з виїздом спеціаліста. Це дуже вигідно і дуже гарно.
Замість бугая такий от автомобіль приїздить до корів та телиць. Обладнав його кооператив.
Дав таку техніку, дав все обладнання. Сказали мені робити людям добро безкоштовно. Я те й роблю. Машина обладнана таким, називається водяна баня для розморожування сперми замороженої. І вона пристрій такий від машини, від прикурювача цього. І доїжджу до першої хати доїду, воно хвилин 20 нагрівається у мене. Приїжджаю до людини і вже можу працювати. Тут нагріто все. Все нагріто, приїжджаю в село до людини, тільки людину покликав. Все, дивлюся, звірюся, чи температурка у мене тут добра. Сперма тут зберігається, де я їжджу, там вона зі мною. Більше напрямок зараз ми хочемо м'ясної породи. Абердино-ангуська м'ясна порода, більше напрямок. Котра людина хоче собі молочної, оставити теличка, якщо вродиться на молоко. Є в нас і голштини. Мені хазяї допомагають. І тут на двох ниточках ця сперма заморожена зберігається.
Дорога займає більше часу, ніж власне процедура осіменіння. Усе швидко, якісно і не треба тягти корову у сусіднє село.
Люди водили в інше село, не було бичка. А зараз прямо під хату приїхав, люди довольні всі.
І що безкоштовно.
У Великій Рішнівці великої рогатої худоби тримають чимало і сподіваються на гарний приплід від голштинів та абердин-ангусів із пробірок.
Крім того, що осіміняти худобу, також будуть закуплювати у нас молоко. Обіцяють по вартості 4,50.
Тут просто пригадується фраза із нашого всіма улюбленого мультфільму «Простоквашино». До чого техніка дійшла? Від звичайного такого собі прикурювача і до, скажімо так, зародження нового життя буквально кілька маніпуляцій. Це насправді настільки просто.
Ну, звичайно, нічого просто так просто не відбувається. Це велика підготовча робота, це навчання, стажування, кваліфікація висока фахівців. Ну і, звичайно, фраза правдива, до чого дійшла техніка, і, звичайно, технологічний розвиток на сьогоднішній день дозволяє це робити. Там ще якісь 10-15 років назад, ну, це вважалося неможливим. Там було набагато складніше і в багатьох випадках це було недоступно. Це є один з елементів нашої програми «Подвійний прибуток від корови». Тобто на сьогоднішній день у нас ті телятка, які народжуються в наших селах, більшість з них в дуже молодому віці, там тиждень-два, на жаль, вирізаються. І це дуже, дуже таке негативне явище. От, тому ми розпочали цю програму, що вона передбачає. Тобто багато корів, які не планується потомство залишати на відтворення, ми осіміняємо генетичним матеріалом м'ясних порід. Тобто, і народження теля, воно вже має дуже хороші якості м'ясні. Тобто воно швидше росте, воно менше споживає корму на кілограм приросту. І це є елементом програми, це є подвійний прибуток від корови. І далі вже господар цього теляти приймає для себе рішення, чи він нам продає його у молодому віці. Далі кооператив займається відгодівлею і реалізацією. Чи він на власному подвір'ї, якщо у нього є для цього засоби, є можливість, є час, він до високовагових кондицій відгодовує цього бичка і, відповідно, отримує свій зиск, свій прибуток. Ось, ну, ось так.
А скажіть, будь ласка, ветеринар, от він провів процедуру штучного осіменіння, і на цьому його функція закінчилась? Чи, можливо, ще якийсь супровід є?
Ну, звичайно, не закінчилось, це було б дуже банально, дуже просто все. Наша мета і взагалі місія цього обслуговування – це супроводжувати повністю від початку і на всіх етапах. Це велика проблема на сьогоднішній день у більшості наших сіл. Тобто недостатньо кваліфікованих фахівців, недостатньо забезпечення технологічне, технічне. Тому от оці випадки, що ми говоримо про природні запліднення, Воно це має негативні наслідки, тому що потрібно відслідковувати генетику, походження цих тварин, які відповідно стануть батьками потомства. В нашому випадку ми повністю відповідаємо за ці дії, підбираємо генетичний матеріал, підбираємо до кожної корови індивідуально матеріал генетичний батька і проводимо ці маніпуляції і процедури. От. І надалі супроводжуємо як ветеринарне супроводження, так і таке облікове, скажімо
А от ветеринар, якого ми бачили у сюжеті, Микола Паляниця, до речі, це не родич ваш, бо таке ж прізвище?
так. Слава Богу, родич таки. Да, але це не заважає йому бути на сьогоднішній день одним з кращих фахівців України.
Ну, насправді, люди, з якими ми спілкувалися з приводу штучного осіменіння, дуже його хвалили і за уважність, і за компетентність. Але я до чого веду, що він зауважив, що зараз ще не сезон для штучного осіменіння, тим не менше тенденція до збільшення замовлень вже спостерігається. А навесні, коли це вже буде сезон, ну, скажімо так, штучне осіменіння взагалі буде в тренді.
Так, це звичайна сезонність пов'язана з тим, що у нас кожен господар планує виробництво це домашнє таким чином, щоб взимку народилося теля, а на весну корова пішла на пасовище спокійно вже відповідно отримувати молоко, умовно кажучи, безкоштовне, тому що корма на пасовищі майже умовно безкоштовні, скажімо так. Дійсно, зараз є невеликий попит, але він є, і ми планово розпочали це робити з вересня місяця, для того, щоб про нас узнали, для того, щоб ми відпрацювали лінійку повністю технологічну, лінійку логістичну, як ми маємо доїжджати, коли, в який час, щоб ці всі моменти були у нас відпрацьовані, і коли з кожним місяцем зараз буде зростати кількість таких замовлень, щоб ми вже працювали наповну, щоб не було збоїв, тому що в цій справі не можна допускати збоїв, воно все має бути чітко.
Як ви зараз можете вже сказати, що навесні ви впораєтесь, коли замовлень буде значно більше? Скільки бригад має працювати?
Звичайно, ми впораємося. У нас працюватиме зараз 4 бригади мобільні, які будуть таким кільцевим методом їздити по наших селах. Крім того, у багатьох селах ще лишились фахівці, які це роблять і зараз. Ми запланували їх забезпечити технічно, допомогти їм і також залучати до цієї роботи. Перше, це робочі місця, і, по-друге, вони там, перебуваючи безпосередньо у цьому селі, їм це зробити набагато можна швидше, мобільніше і краще.
От пригадалось, у сюжеті жінка зауважила, що в кооперативі їй пообіцяли, що молоко будуть скуповувати по 4 гривні. Вона не обмовилась, тому що зараз по 2,50 це красна ціна.
Ні, вона не обмовилась, звичайно. Кооператив у цьому напрямку розробляє стратегію, і зараз маємо два невеликих пілотних таких проекти. Це село Лутівка Шепетівського району та село Коськів Шепетівського району. Це близько 1 тонни молока поки що. Ось і основна наша мета і наше завдання – це досягти якості молока. Тобто проблема молока з сільських подвір'я в тому, що, ну, на жаль, воно не гатункове. А зараз ми над цим працюємо, і я думаю, що є вже напрацювання, є певні технічні рішення, що ми зможемо підняти якість цього молока разом, звичайно, з членами нашого кооперативу, з тими людьми, які працюють безпосередньо з тваринами. І, відповідно, буде і ціна.
Ви хочете сказати, що у селян взагалі є засоби для того, щоб покращити якість молока?
Є можливості, скажімо так. Засобами ми будемо допомагати, у селян є можливості, і майже всі люди в селі хочуть, щоб молоко їхнє було якісне. Там одиниці можуть бути халатними, але, ну, в більшості це серйозні, свідомі люди, і разом, я думаю, що ми це зробимо.
А от на коли, як ви плануєте, на коли вже селяни можуть розраховувати, що от їхнє молоко подорожчає?
Це буде поступово. Ну, Шепетівський район може раніше, я думаю, за 1,5-2 місяці вже ми відпрацюємо повністю весь район. Ну і далі будемо рухатись поступово по теренах області.
Що ж, це буде подвійний прибуток від молока, а плюс ще додати те, про що ми говорили на початку передачі, подвійний прибуток від корови взагалі. Ну, інформація дуже обнадійлива. Пропоную на цьому завершити.
Дякую.
Обнадійливих і оптимістичних тем для розмови у нас ще багато, відповідно, не менше і програм у Першому національному аграрному кооперативі. Я дякую вам, Анатолію, за розмову. Вам, шановні глядачі, дякую за увагу. Побачимося вже за тиждень. Нехай щастить!